Огляд будинку у селі Часлівці. Це Закарпатська область. Ціна шість тисяч доларів. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів. Будинок побудовано із газобетону, утеплено мінеральною ватою і поштукатурено. Площа ділянки п'ять соток. Будинок з мансардою, яку також додатково утеплено. Встановлено двохконтурний котел. Зроблено по всьому дому теплу підлогу. Будинок вже повністю оштукатурено і зроблено під чистове оздоблення, під фарбування, оклейку шпалер або плитку. У будинку три великі кімнати і просторий санвузол. В будинку встановлені великі гарні металопластикові вікна. Ділянка не огороджена. Поряд також будуються сусіди. В деяких будинках вже проживають. Є також виходи із будинка з іншої сторони, з кухні і один ще вихід із кімнати. Як бачите, поряд є велика територія, яку можна ще придбати додатково, якщо захочете. Площа самої ділянки, як я вже сказав, п'ять соток. Ось так виглядає будинок. В будинок заведено вже всі комунікації. Давайте ще обійдемо навколо будинку і покажу, який вигляд має будинок з іншої сторони. Ось це вихід з кухні. Також додатково зроблено для зручності, щоб можна було вийти на вулицю з кухні. Також зроблено вентиляція. Зараз зайдемо в будинок і покажу, що всередині знаходиться. Підлога зроблена тут тепла. При вході зразу зроблено щиток з розводкою. На підлозі зроблена бетонна стяжка. З правої сторони великий просторий санвузол з усіми підведеними комунікаціями. Оце у нас кухня. Тут встановлена розводка теплої підлоги по всьому дому. Заходимо в першу кімнату. Тут все вже виведено під розетки і під освітлення. Як бачите, стіни всі вирівняні. Будинок побудовано із газобетону. Товщина газобетону тридцять сантиметрів і додатково утеплили мінеральною ватою. Оце вже друга кімната. З неї є вихід на вулицю.
Залишилось тільки поклеїти шпалери, покласти ламінат і можна вже заїжджати і жити. Так як, як сказав, всі комунікації вже підведено і підключено додому. Ось це третя кімната, вона найменша. Також тут є ще люк на мансардний поверх. Ось так можна із будинку попасти на другий поверх. Там все утеплено, можна зробити як додаткову кімнату. Поряд ще є точно такі же будиночки, такої же квадратури. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо будинок продано, оголошення я видаляю. Також дивіться мої інші відео оглядів будинків, там ще багато цікавого.